Привіт усім! Я хотіла вам показати нову ляльку. Це Еббі. Я думаю, ви вже її бачили, тому що вона, по-моєму, була в двадцять третьому році зроблена, да? Якщо я не помиляюся, точно не скажу. Я хочу з вами поділитися своїми особистими враженнями від цієї ляльки. Наскільки я знаю, вона йде по висоті. Треба буде дивитися, але вона має бути, якщо в порівнянні, то вона трішечки вища, ніж усі інші. Вона трішки більш пишніша, ніж інші ляльки, і вона має ось такі от ріжки. Мені саме перше, що я помітила в неї, це оцей дивний костюм. Це, до речі, базова Еббі третього покоління. Перше за все, я в ній помітила оцей костюм дивний і ось ці, ось це дивне взуття. Скажу так, що мені воно не сподобалось і навіть дуже. Але коли я побачила її в інших колекціонерів, тих, хто збирає цих ляльок, вони переодягали цю ляльку. І вона виглядає просто неймовірно. Від неї неможливо відвести погляд. Ну, це виходить просто сама приголомшлива лялька. Але в цьому образі з цими міховими рукавами, <laughs> цим поясом. Хоча він прикольно зроблений, так, але я в основному звикла, що такі пояси купуються на ринку, люди стоять і там вони зберігають гроші, тим більше вони на ринок, по-моєму, виходять в таких самих штанах. Така фіолетова, фіолетова накидка на шиї, достатньо, до речі, приємне хутро і з блисківками. І воно достатньо таки довге. Непогане. На маленькому вішечку картонному. І зараз будемо відкріпляти саму Еббі.
До речі, подивіться, наскільки гарне в неї волосся по кольорам. Воно достатньо таке густе, такий блакитно, я навіть не знаю, рожевий або трішечки навіть з фіолетовим відтінком, і зовсім трішечки блиску. І воно пряме, воно приємне на дотик. Таке м- більш грубіше, чим, скажімо, Дракулаура. І, до речі, якщо дивитися на саме личико, воно дуже класно зроблене, дуже класно намальоване, рівнесеньке. І в неї на носику є маленькі рум'яна і на личику маленькі такі біленькі крапочки, як то веснушки, і отут одна сніжинка. І плюс в неї такі ікла виглядають, ну, це вже не так страшно. В неї є сережки в вигляді меча. Чи мені схоже на меч, ну це може бути і бурулька. І друга сережка виглядає набагато крутіше, тому що це якби і меч, і це як то цепочка і сніжинка. Виглядає насправді дуже класно. Да, тут дві дирочки. Ще плюс саме вушко остреньке, молдоване і досить таки цікаво зроблене.
Руки в неї м'ягенькі і з пазурями. Ці всі дівчатка — це монстрики. І в деяких ручки мають пазурі. Пояс гаманець, він зроблений з прикольного матеріалу. Справді тут все бурульки, плюс тут ланцюг іде з сніжинкою, павутинкою. З такого прозорого пластика з блиском. Я сподіваюся, що вона, звісно, в мене так стояти не буде. Я її передіну в той костюм, в якому вона буде виглядати прям неперевершено. І подивіться, які в неї рожки. Начебто казалося, що вони маленькі, але коли придивитися ближче, то насправді такі достатньо величенькі. А штанішки мають розрізи до коліна, плюс ноги молдовані. Якщо ноги молдовані, то ручки теж. Тут на кінці таке, як хутро йде. Це, до речі, двадцять другий рік. Тут ззаду можна прочитати, на голові завжди пишеться, який це рік. І це двадцять другий. А коштує так, як то її двадцять третьому зробили. Ем, так, давайте подивимося на її взуття. Е, воно насправді трохи... М- ого, воно прям тверде-тверде. Це навіть не резина, це прям пластик. Тобто оця вся... Ну, я просто не відчуваю, щоб воно хоча б трошки гнулося. Воно як то мех, молдоване, як мех, під мех. І на цьому міху наче йдуть сніжинки. При тому пальчики голі.
Це все крига, яка розтає, мабуть, і знизу так, як то крижана вода, можливо. Цікаво насправді те, що воно зроблено з двох матеріалів, але вони виглядають прям такими дуже-дуже-дуже масивними. Підошва виглядає ось так, вбудована. Теж дуже цікаво. Бачите, що пластик такий прозорий. Так, взуття знімається, але прям трохи треба сили прикласти. Я не думаю, що ця нога чимось відрізняється. Хоча ось тут от воно видно, що прям наче товстіше, ніж в інших ляльок. Боже, яке ж воно дубове. Ну, взулось нормально і знялося теж більш-менш нормально. Тут залишилось пару аксесуарів. Це її улюбленець. Схожа на мамонтенка. Теж, до речі, дуже гарно зроблені оченятка. І хутро, хутро, роги, волосечко, хвостик зроблені з резини. Не з пластика, а з резини. Так, а це рюкзачок у вигляді сніжинки, теж дуже багато блиску. Матеріал теж також пластик і теж в якійсь мірі напівпрозорий. Добре відкривається. Не знаю, правда, що туди можна покласти всередину. Зараз подивимося.
Можливо, це якась шоколадка. От вона якраз сюди і влізе, якщо правильно покласти. О Боже, це морозиво просто неймовірне. Так я потримаю, щоб було краще видно. Шоколадне. Наче одразу похоже і на пам'ятник, і сніжинка зверху, ще й рожки, і при тому потекло. Воно ще й потекло. Дуже класна деталізація, продумано, просто супер. О, це так мило. Оченятка, коктейль, трубочка. Отут там маленькі зубчики, ікла. Очі в зарубці. І дивіться, трубочка, вона прям гнеться. Це м'якенька резина. Вона знімається. Так. Зуби є і з цієї сторони, і з цієї. Теж все прозоре і дуже гарно переливається. До речі, я хотіла показати. Я вдягла їй сукню, одну з тих, що в мене була для Rainbow High або Blaze. На Еббі вона дивиться даже дуже гарно. І при тому оці ніжки пухленькі, вони її не псують, вони навпаки придають якогось шарму. Можливо, правда, це трішки не її колір. До речі, я хотіла показати. Я знайшла в себе на поличці одну дівчинку, яка була Ось такого кольору, і їй цей наряд дуже личив, але він мені просто висів. А на Еббі воно виглядає достатньо гарно, і ця кофтинка така блідо-блідо фіолетова. На відео наче трішечки вибивається по кольору, але мені виглядає так в реальності достатньо приємно. І плюс таке, така от маленька сукня, яка виконана крючком. Я ще хотіла підібрати їй взуття, пробувала надіти взуття від базової, базової, не базової, від Френкі пляжної, але воно не підійшло, воно прям дуже маленьке. Я не знаю, видно, ця ніжка і правда дуже велика. Я чомусь думала, що взуття буде підходити на різних ляльок, а виходить, що ні. Ну, ось це <laughs> взуття сюди не дуже зараз підходить по кольору вже. Так то виходить дуже прям ніжний образ. Навіть з тваринкою. Напишіть мені, чи вам подобається. Мені буде дуже приємно.